Дін.
Не видається, що це ця відсутність стратегії, це, це і є справжня форма, справжня форма корупції в нашому суспільстві. Я не я кажу про корупцію як про елемент руйнування етики поведінки еліт у суспільстві. Чому? В цій студії напроти мене на вашому місці сидів перший посол України в Російській Федерації Крижанівський, сидів багаторічний голова Верховної Ради Мороз.
Mm.
І вони розказують речі, як вибудовувалася ця стратегія держави. Про те, що, умовно кажучи, наші е, е, націоналістичні сили на початку незалежності, вони були за позаблоковий нейтральний статус.
Ну, це в...
Тому що треба було не вступити в Росію, в союз з Росією. Да, вони були за федеративний чи там конфедеративний устрій навіть всередині України. Пам'ятаємо знамениті ідеї В'ячеслава Чорновола. Потім ті ж самі сили почали виступати за блоковий статус, за інтеграцію на Захід. І зворотні сили, умовно консервативні чи проросійські сили, вони також постійно міняли свою позицію. І та, і друга частина еліт не займали стійкої стратегічної державотворчої позиції всю цю поки що коротку історію нашої сучасної незалежності. Чому так складається? Чому не, не з'явиться покоління політиків, яке скаже, ми двадцять років будемо відстоювати цю позицію, ми вважаємо її стратегічно правильною, ми не будемо звертати увагу, хто кому платить, ми не будемо дивитися на ту геополітичну кон'юнктуру, яка навколо нас формується. Ми будуємо державу, стратегічно вона має бути ось там. Чому наші еліти рефлексивно фактично кожен раз реагують, виходячи з кон'юнктурних інтересів, виборів? Ви навіть сьогодні згадували історію про Є С і НАТО. Так, ну, я з вами згоден повністю.
Це ж виборча технологія була у Петра Олексійовича, так.
Але двічі, двічі ми змінили владу. Не тільки Петра Олексійовича, а й Віктора Андрійовича також. Двічі ми змінювали владу під цими лозунгами, нічого не отримавши взамін.
Е, дивіться, ви дуже правильно порушили питання. Мені сподобалась теза відсутність стратегії як корупція. Бо корупція – це конвертація владних повноважень в особисті статки, ну, якщо ми говоримо.
Угу.
А чому? Коли у тебе немає великої мети, да, у тебе залишаються гроші. Гроші, які не пахнуть, які, да, да, ну, влада завжди в Україні була найбільш lucrative, да, тобто найбільш вигідним бізнесом, спокусливим таким, з, не, з нехорошим присмаком, але коли купуєш віллу в Іспанії, гроші не нюхають.
І влада, яка забезпечує гроші. Угу.
<laughs> Потім може, да, потім може виникнути, ну тож потім люди не звикли думати вдовго.
Угу. Потім іспанські, іспанці можуть понюхати.
Тому, напевно, якщо б ми мали стратегію і розуміли, що через п'ятдесят років Україна має перейти з точки А в точку Б, стати європейським Ізраїлем, да, стати там, ну, коли ми говоримо образом, самодостатнім, сильним суб'єктним гравцем. Тоді б ми грали, тоді б ми грали на Заході, на Сході, але завжди б, як говорять британці, да, немає постійних союзників, є постійні інтереси. І от цей маневр був би стратегічним. Тобто тактично ти завжди маневруєш, життя і життя, тобто як в Гуглі, да? Тобто не завжди найкоротший шлях є найшвидшим, але ти знаєш, маєш знати, куди ти повинен приїхати. В Україні це завжди були або симулякри, от НАТО, ЄС, яка ж це ідея? Це завжди були інструменти, які або працювали, або не дуже працювали. Зробити заможніше, безпечніше. Сьогодні он, Балтійські країни сумніваються, чи будуть їх захищати Штати. А окрім Штатів, так би і особливо нема кому. Тому НАТО
Ну, да, Британія засумнівалася, що Європейський Союз може зробити її багатшою, і вийшла з Європейського Союзу.
вийшло, це, це да, великий приклад. Я пам'ятаю, коли я в Британії вчився в восьмому-дев'ятому році, вже тоді для мене був шок, що тут євроінтеграція була новою релігією, а британці подумали, що, що щось тут не так і треба водити.
Угу. Щось не
І якщо б вони не вийшли, чи мали б ми такого союзника?